Якщо співвласники багатоквартирного будинку не встигнуть чи не захочуть створити О С Б Б до першого липня, то вони отримають управителя, який переможе у відповідному конкурсі. До того ж часу послуги їм і надалі надаватиме обслуговуюче підприємство. Відповідну поправку до закону про особливості здійснення прав власності у багатоквартирному будинку прийняли депутати Верховної Ради України.
Що на період проведення конкурсу по вибору управителя, а даний конкурс ще в місті Тернополю також не оголошений, він може бути оголошений першого липня, що управління будинком здійснює та сама організація, яка управляла будинком до проведення конкурсу. Тобто, якщо буде організований конкурс, протягом двох місяців, трьох місяців їхнім будинком управляє та сама організація, тобто то саме приватне підприємство, яке й обслуговувало.
Сергій Лупак пояснює, законопроект дає співвласникам право в будь-який момент розірвати договір з призначеним на конкурсних засадах управителем будинку.
Може бути назначений управитель недоброзичливий. А цим законом передбачається, що е, коли мешканці навіть після першого липня створять О С Б Б і їм назначать управителя, вони вправі створити О С Б Б і протягом двох місяців повідомити управителя про те, що в них створена дана юридична особа, і вони розривають з ними угоди по управлінню будинком. Тобто, навіть якщо їм не сподобалася форма управління з цим самим управителем, вони вправі також вибрати іншого управителя, не створюючи О С Б Б.
У конкурсі на обслуговування багатоквартирних будинків можуть брати участь усі підприємства та організації, які здатні надавати відповідні послуги.